Пружне тіло за 10 хвилин. Без залу, без інвентарю. Просто ти і твоя сила. Розігріваємо наше тіло. Вдих і видих. Вдих, видих. Підйом коліна нагору, видих. Видих, видих, видих. Біг на місці. Випади. У бік. Ще трохи присідань. Не глибоко. Розігріваємо тіло повільно. Молодці, ми готові до основної частини. Вправа присідання з підйомом рук. Присідаємо, витягуємо руки наверх, опускаємо вниз. І вниз. Сідниці, стегна працюють. Відчуваєш? 4, 3, 2. Останній. Молодці. Далі переходимо до випадів назад. Чергуємо ноги. Повільно, не поспішаємо. Спина пряма, живіт підтягнутий. Працюємо. Працюємо над пружним тілом. Молодці. 4, 3, 2. Останній. Молодці. Продовжуємо працювати над нашим низом. Переходимо до присідань із вистрибуванням. Робимо присідання, вистрибнути наверх, сісти в присідання. Слідкуємо за колінами. Кут в коліна 90. Тримаємо темп.
Ножки вже палають. Ух, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Молодці. Напишіть в коментарях, як у вас почувались ваші ніжки. А зараз ми з вами опускаємось і попрацюємо над верхом тіла. Переходимо до віджимань. Опускаємось на коліна, підкрутили таз, зафіксували поперек. Опускаємось вниз, робимо вдих, на видиху вижатись наверх. Тримайся, це зміцнює прес, руки і стабілізує все тіло. Головне – якість. Не провалюй таз. Спина рівна. Молодці, ручки працюють. 4, 3, 2. Останні. Ух. Поза дитини відпочити. І так, переходимо в планку, підкрутили таз. Будемо опускатися з планки на передпліччя і підніматись нагору, тримаючи прес напруженим. Кому так важко, опустились на коліна. І також опускаємось на передпліччя, живіт підтягнутий і працюємо. Обирайте, як для вас краще, і поїхали, працюємо. Працюємо над підтягнутим струнким тілом. 4, 3, 2. Останні. Опускаємось вниз. Зараз попрацюємо над м'язами спини. Так, зараз у нас супермен. Руки і ноги будемо піднімати вверх. Сильна спина, красива постава. Працюємо. Видих, вниз, вдих.
Молодці. Трошечки прес і будемо з вами відпочивати. Зараз у нас ліва стопа на підлогу, права нога пряма. Будемо піднімати пряму ногу вверх, наверх і робити скручування, тягнутись груддю до коліна. Опускаємо вниз. Скручуємось, опускаємось вниз. Видих і вниз вдих. 4, 3, 2. Останній. Зараз лівою долонькою будемо тягнутися за праву стопу, підключати косі м'язи живота. Видих і вниз вдих. Видих, вниз вдих. Працюємо. 4, 3, 2. Останній. Хух, молодці, зміна, ліва нога наверх. Скручування. Видих. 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 Прес напружен, живіт підтягнутий, поперек притиснутий до підлоги. Видих. 4, 3, 2. Правою долонькою за ліву стопу. Косі м'язи живота. Видих. Видих. 4, 3, 2. Останнє. Хух. Прес палає. Всі молодці. Ну що, трошечки потягнемось. Робимо вдих, нахил вперед. Робимо вдих, нахил вперед, видих. І вверх вдих. Видих. Вдих.
Твоє тіло вже вдячно тобі.
Твоє тіло вже вдячно тобі. Опустились внизу, попружинили. Коліна вдавлюємо на підлогу. Видих, видих, видих. Молодці. Ми з вами зробили один підхід. Ви відпочиваєте хвилинку. І ще по самопочуттю повторюєте 2 або 3 таких підходи. І тіло вам віддячить за це тренування. Права рука пряма, плече вниз. Зміна ліва. Нахил голови вправо. Зміна вліво. Зробили глибокий вдих, руки через сторони. Маківкою витягуємось наверх. Робимо видих. Дякуємо собі за тренування. Я вам дякую за те, що ви тренуєтесь разом зі мною. Не забудьте поставити вподобаєчку та підписатись на канал. Побачимось з вами на наступних тренуваннях. Тримаємо стрій, ваша Оля. Па-па!